Яка різниця, хто є хто, яка тут мова, все одно. Дайте пожити спокійно. Нас вже дістало ваше зло. Ми всі однакові давно. Вам зрозуміти не дано, що схід і захід заодно. Дайте пожити спокійно. Спокійно.
Дайте пожити спокійно. О, а що це в тебе?
Написано Кобзар.
О, ну тільки не це. В школі задовбало.
Точно, нудьга. Якби яка книга ужасів чи комікси які.
Ха-ха. Нічого інтересного. Шевченко. Типа класик український. Мені, якщо чесно, по барабану. Що Шевченко, що український. Яка різниця? Українською чи російською, чи китайською навіть. А тобі що, не так?
Так само, не спорю. Какая разница, якою мовою говорити чи читати, аби жилося кльово. А вони нам думи мої думи, лихо мені з вами.
Реве та стогне Дніпр широкий. Не дурійте самі себе. Учітесь, читайте і чужому научайтесь, свого не цурайтесь. Бо хто матір забуває, того Бог карає, того діти цураються, в хату не пускають.
Тут моторошно серцю, що й сказати. Довірлива розмова чекає нас сьогодні про лукаву долю. Хто зна, можливо, це зоря епохи, можливо, що до нас уже з небес говорить Скрябін.
А найскоріше то пересторога від невмирущого Шевченка. Ці люди з двох світів, таких далеких, говорять про одне й те ж.
І мова в них іде про найсвятіше – любов до рідної землі та до своєї мови.
Якщо ти кажеш, що немає різниці, якою мовою потрібно говорити, попий води з калюжі, не з криниці. Яка різниця, звідки воду пити?
Якщо тобі далека рідна мова, якась чужа, і важко її вчити, то замість хліба зжуй стакан полови. Яка різниця, шлунок чим набити?
Коли не знаєш, що державна мова, історія і сотні поколінь, оспівана в піснях, мов колискова, не українець ти. Лише ходяча тінь. Ходяча тінь. Ходяча тінь.
Розкажи, какая разница незнайомцеві в окопі, який на гарячому фронті захищає твій сон і твій спокій?
Поясни, чому досі не розумієш, що у нас спільного з цими покидьками, бо не пробачать, бо вільні ми.
Розкажи, чому тобі важко молитися рідною мовою, і що московський храм є московський, скільки і як уже не перейменовуй його.
Розкажи про незручно, і що вже так звик Миколаєву, який хоче знести на смітник.
Розкажи це окупованому Херсону, закатованим хлопцям та зґвалтованим дівчатам, немовляті, якого вибуховою хвилею вибило із рук тата.
Розкажи все, що мучить, і на що хватить слабкого духу. Розкажи 200-м і 300-м, усім!
А тепер слухайте, оте «вне політики» зараз може багато означати.
Бо це теж позиція і вибір, не договорити і перемовчати.
Мудра, світла книга, то Кобзар Тараса. На столі, як свято, білий коровай. І пішло повір'я з прадідівського часу. Як кобзар у хаті, буде щастя, знай.
Ні, ну як його? Я ж просто не розумів. Я не знав.
Я просто хотіла виглядіти крутою перед однолітками, а тепер розумію, як же я помилялася.
Ми помилялися. Зізнаємось, ми так її любимо. Ми все дивились на Польщу та Чехію, Емірати, Єгипет з верблюдами, а про неї все думали зверхньо ми.
Ми не знали, що так її любимо, хоч пишалися нею красунею, запашними садами квітучими, гір карпатських, трембітами, сурмами.
Ми й не знали, що так її любимо, що у серці вона нам болітиме. Коли ворог задихає згубою, кров прольється бурхливими ріками.
Ми прозріли, ми дуже цінуємо кожним містом, а також людиною. Зізнаємось, ми так її любимо.
Ми пишаємося Україною. І вам слава, сині гори, кригою окуті, і вам лицарі великі, Богом не забуті. Борітеся, поборете, вам Бог помагає. За вас правда, за вас слава і воля святая.
Як палають темні морі ягідки калини,
Так любов палає в серці нені України.
як найкраща темні борі червона калина,
Так на всім немає світі, як та Україна.
як далека, як простора наша Україна.
В ній мені всі серцю рідні, всі одна родина.
Гнеться вниз верба зелена вітами гнучкими, тут дівчата, наче сестри, хлопці, побратими. Рідна наша і єдина, славна ненька Україна, мова твоя солов'їна, скрізь лунай. Ти соборна і єдина, нездолана й духом сильна, процвітай, моя країно, процвітай.
І на оновленій землі врага не буде супостата, а буде син, і буде мати, і будуть люди на землі.
Тут і шум твій розумію, луже і діброво.
Музикою є для мене українське слово.
Музикою є для серця матінко Христова.
Є для мене наша пісня, українська мова.
Всюди чується для мене мова солов'їна.
Величаві наші гори, наша Україна.
На красу землі дивлюся і не надивлюся, і за нашу долю й волю серцем всім молюся. Рідна наша і єдина, славна ненька Україна, мова твоя солов'їна, скрізь лунай. Ти соборна і єдина, нездолана й духом сильна, процвітай, моя країно, процвітай. Рідна наша і єдина, славна ненька Україна, мова твоя солов'їна, скрізь лунай. Ти соборна і єдина, нездолана й духом сильна, процвітай, моя країно, процвітай.
Слава Україні!